Незважаючи на ті жахливі пошкодження, які отримала ну, практично всі корпуси нашої лікарні, ми повністю відновили свою діяльність. Лише одне відділення поки що не функціонує, і пацієнти цього відділення отримують медичну допомогу в іншому закладі міста Києва. Це відділення хронічного гемодіалізу.
Справді навколо цієї теми дуже багато ходило чуток, власне, фейків, хтось труїв воду, хтось піарився на цій темі. Це дуже неприємно, але це все-таки в суспільстві нашому було. Ви як ніхто знаєте правду, скажіть, будь ласка, наскільки певні речі відповідали, до прикладу, дійсності?
Були різні, скажімо так, чутки або неперевірена інформація, особливо в перші дні, коли е, дуже великий потік даних йшов і важко було швидко перевірити. Зокрема, і те, що ви сказали з приводу нібито отруєння води, чого насправді не було. Чому так відбувається, сказати складно, але я думаю, такі надзвичайні події, вони притягують як і людей, які намагаються зіграти на руку ворога, ще більше, скажімо так, посіявши паніку серед особливо цивільного населення.
Розказати ситуацію, так.
Хто, можливо, спеціально чи навіть, можливо, не думаючи про це, використовують цю подію в якихось власних інтересах, можливо, там, з метою піару чи інших, ну це вже на їх совісті.